У липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом невелике козацьке військо на чолі з українським військовим, політичним і державним діячем, гетьманом війська Запорізького Іваном Виговським розгромило московську армію чисельністю понад сто тисяч солдатів. Про цю блискучу перемогу радянські підручники воліли мовчати, але у незалежній Україні ми можемо вільно згадувати ці великі перемоги, шанувати наших героїв. Тож, аби увічнити постать гетьмана, його іменем назвали одну із центральних вулиць міста Прилуки. Як зазначають місцеві музейники, цей шлях довжиною п'ятсот метрів порівняно молодий. Раніше пролягав на території колишнього військового містечка номер один. У дві тисячі дев'ятому році рішенням міської ради його освятили на честь Івана Виговського. Тож сьогодні досліджуємо його постать. У Прилуцькому краєзнавчому музеї розповідають, рік народження Виговського точно невідомий. Проте історики припускають, що це було близько тисяча шістсот восьмого року. Він здобував освіту у Києво-Могилянській академії та вирізнявся неабияким талантом до мов. Окрім української, Виговський вільно володів церковнослав'янською, польською, латинською та навіть російською мовами. Цей дар пізніше допоміг йому спілкуватися на рівні з правителями інших країн та майстерно вести дипломатичні переговори. Кар'єру Іван Остапович розпочав у Луцьку, працюючи писарем у замковій канцелярії із тисяча шістсот двадцять четвертого по тисяча шістсот сороковий рік. Згодом він служив юристом у міському суді та став намісником луцького старости. Виговський активно брав участь у діяльності Луцького братства. Згодом присвятив себе службі у війську.
Іван Виговський військову кар'єру розпочав в елітних військах Речі Посполитої. А потрапивши в полон до татарського війська під час битви під Жовтими Водами, він був звільнений, а вірніше викуплений Богданом Хмельницьким, після чого він став його писарем та найближчим соратником. Іван Виговський, по суті, був правою рукою Богдана Хмельницького. Він створив та очолив Генеральну канцелярію. Це був такий адміністративний та дипломатичний уряд при гетьманові. Іноземні посли, які прибували до Чигирина, називали Івана Виговського канцлером війська Запорозького. Очевидно, що Виговський керував більшістю старшини, і навколо нього, скажімо так, збиралася група, яка його підтримувала.
Він брав участь у битвах під Полівцями, Збаражем, Зборовом, під Берестечком, Жванцем, Львовом, ну, під всіма знаними битвами національно-визвольної війни. Він розробляв Зборівський, Білоцерківський та Переяслівські договори. Після смерті Богдана Хмельницького він став регентом при Юрії Хмельницькому.
Музейники розповідають, у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Виговський був обраний гетьманом війська Запорізького. Його правління припало на надзвичайно складні часи.
Міжнародне і внутрішнє становище України стрімко погіршувалося. Зрозуміло було те, що московити не задоволені були тим, що гетьманська булава потрапила до Виговського, бо він був розумною людиною, далекоглядною, він був стратег, мав досвід, і вони, звичайно, хотіли, щоб гетьманська булава залишалася у руках Юрася, сина Хмельницького, і їм би тоді було простіше і скоріше можна було б, скажімо так, реалізувати свої плани на території України, захоплення території України. Сам же Виговський, як ми говоримо, що він був стратег, він був політик, і от, власне, він мав навіть свою печатку і герб. Більше того, тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він укладає Гадяцький договір між Реччю Посполитою про федеративний союз України з Річчю Посполитою. На превеликий жаль, його не вдалося зреалізувати. А вже ось у липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Іван Виговський бере участь у знаній Конотопській битві і перемагає московську армію у битві під Конотопом. Козаки вщент розгромили стотисячну армію московитів. І ясна річ, що раніше в радянських підручниках абсолютно ніколи не згадувалися ось ці деталі історії про Конотопську битву. Самого ж гетьмана обзивали зрадником, запроданцем польським, і польським, татарським, шведським, тобто знівельовували ось цю подію перемоги під Конотопом і саму постать Івана Виговського.
Через внутрішні протиріччя та тиск козацької старшини Виговський зрікся булави на користь Юрія Хмельницького.
Більше того, на превеликий жаль, Івану Виговському все-таки не вдалося реалізувати Гадяцький договір, приєднатися до Федеративного союзу з Річчю Посполитою. Він сам переходить на службу до Речі Посполитої, стає там досить шанованою людиною, він стає київським воєводою, сенатором. І е, В цей момент Іван Виговський починає активно комунікувати з кримським ханом. У нього з'являється своя така таємна канцелярія. Він проводить власну політику. І, як засвідчили потім на допиті полковники, які були взяті в полон після повстання тисяча шістсот шістдесят четвертого року, Іван Виговський називав себе отцем України. Він хотів знову повернути гетьманство і керувати козацькою державою. Івану Виговському належить така думка. Він вважав про те, що де руська мова, там є руська держава. І не плутаємо розуміння і поняття слів російська і руська.
Трагічний шлях Івана Виговського завершився у тисяча шістсот шістдесят четвертому році. За підозрою у підтримці антипольських повстань його було арештовано та страчено. Місце останнього спочинку досі залишається невідомим. Про дипломатичну мудрість та прагнення незалежності Івана Виговського наразі прилучанам нагадує вулиця у центральному мікрорайоні, названа на його честь.